Баба собі бродить.
Він що знайомий.
Вчителька. Лисачки. Сваха.
Ні, не поймала.
В Хімчин ми заїхали, футбол скінчився. Не встигли ми дзвінка на футбол. Що? Виграли футболісти. Які хмари там у мене. Хімчинський клуб.
Вікна є у нас стоять.
Тут будуть пам'ятник робити, тому, але тут зараз сказала, чого не коло церкви, а тут.
Священнику там.
Йо. Хімчин, ні, такий віди, я не пам'ятаю цей, аби був такий асфальт. Є асфальт, є двіж. Боже. Які хмари в мене там класно. Зараз ця культура Хімчинська скінчиться. Недовго ця культура буде.
Тому що ні.
Дякувати Богу і так. Вже на пару хвилин скоріше, ні?
Ну, може, вже таке приблизно. 56, ну, а не 55.
Привіт, привіт. Сільська рада колишня. О, там. А ну, хімчинські, пізнавайте своє село. Хто не був давно. Ви у Хімчині. Слухай, 9,5 років жила і плюс уже 20 нема, тут не 39. І культура се скінчила. Зараз кавайчик буде.
Йо. Макішка, привіт. Я зараз нанесу. Чекайте, до Макішки. Асфальт вже є, так? Це Макішка. Йо. Жіночки такі покрашені всі. Ті молодці. До речі, я в Хімчині мало сивих людей, таких старших. Є там пару таких жінок, але, ну, вони ціле життя не тримали, ти знаєш. Цей чеченець грав там у Андрія, тут цей хат. Все, будемо се виключати.